Як бачите, за два роки п'ять мов програмування, фреймворків мов програмування, п'ять інформаційних систем, по вісім-десять годин в день роботи цілком можна подужати, навіть якщо ти старпер. Сподіваюся, вам буде цікаво дізнатися, що ж є в моєму губусі, бо я торчу від того. Отже, GUBUS – це виділений Nest точка джей ес окремий сервачок, що хоститься в екосистемі Google з реляційною базою даних Postgres, лінгва франка нині, що хоститься теж на Google. GUBUS має адмінпанель, дуже потужну, фантастично потужну, я її назвав TurboFlex. Такої швид-, резинової, швидко встановленої адмінки, як в Губусі, я ніколи в житті не бачив. А я бачив адмінки і Django, і Laravel, і WordPress, і Joomla. Більше того, адмінка Губуса дуплексна. Тобто з сервака GUBUS можуть прилітати замовлені правила. Ці правила адмінка може оновлюватися автоматом Губусом, поповнюватися. Це абсолютно космічна, латексно-гнучка штука. Запевняю. І вже злагодилася фінальна архітектура Губуса в частині розбудови фронта. Да. Весь секрет, як видалося, я відкрив там за два роки роботи, за рік, за півтора. В трьох паттернах, які звучать загадково. Мультипанель, мозаїчний інпут і робочі потоки. Але повірте, з цих трьох паттернів я нині можу створити будь-яку найвіртуознішу інформаційну систему на Google табличках, яка буде набагато автоматизованіша, потужніша, ніж всі відомі вам системи, великі, відомі. Вже злагодились два внутрішні роутингові модулі, я їх класно вже розробив. Це GUBUS Flow для потужного, фантастичного автоматизованого роутингу між листами і паттернами Губуса фронтовими, і GUBUS е, Item. Це коли є центральний елемент, і він проходить трансформації по множинним параметрам по етапам. В Губусі є Telegram Duplex, це дуже потужна розвинена бібліотека для того, щоб GUBUS мав месенджинговий інтерфейс в Телеграмі. Telegram-бот, через який можна вносити інформацію, отримати інформацію. Дуже потужна штука. А, і дуже зручна, і прикольна, і там дуже багато вже зроблено. Не тільки інформування співробітників в групах, це виконана ес ем ес-інтеграція з Turbo ес ем ес, е, причому там закручено, там написаний модуль, який можна налаштувати, щоб було повідомлення клієнтів на різних виробничих етапах, різні повідомлення.
А, без задвоєнь по ес ем ес, закручено, цікаво, круто і, і, і смачно. Бувають різні ситуації. Є інтеграція з двома найбільшими банками вже виконана. Приватбанк, Монобанк. Ви в один клік можете мати випуски в GUBUS всіх своїх операцій без проблем. А, все це було задумано не для того, щоб, ну, заради цих інтеграцій. Ці інтеграції вбудувалися в те, щоб оздобити GUBUS автоматизованими фінансовими звітами. Мабуть, що ви чули cash flow і пі енд ел, витрати і доходи. Це найстандартніший у всьому світі цивілізованому метод управлінського обліку. Да? І він в GUBUS дуже потужно автоматизований, імплементований вже з інтеграцією. А, тому якщо ви робитимете свою інформаційну систему на GUBUS, у вас буде автоматизований фінансовий звіт, порядочок в касах, все буде, все буде. А, а, і звільнений бухгалтер буде, да. Чи переведений на мікроставку. Інтеграція натюрліх з Google календарем для подій, на які треба запрошувати, чи робити там Google Meet запрошення. Модуль мейлінга зроблений для пошти gmail крапка com, який надсилає гарні листи з ейч ті ем ел-шаблонами, атачментами, кастомними даними, персоналізованими в кожному листі. Ну, саме такий гарний лист ви отримаєте, заповнивши форму на сайті. Тільки не сьогодні, післязавтра, двадцять четвертого числа, я полагодю ту двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, я полагодю той баг, помилку в БДшці, і вам буде прилітати красива відповідь з сайту. Шикардосний модуль валідації, оргазмічний інпутів. Е, причому з коробки йде не проста валідація, а, як я люблю, шарована. На глибину в три шари. Мовляв, якщо в ячейці такі-то таке значення, то та ячейка має бути не менше тієї ячейки. І така тріангуляція валідаційна дозволяє створювати карколомно складну логіку в пару кліків. І системи дуже такі, ну, віртуозні, еквілібристичні, ну і захищені від дурня. А для того, щоб перетворити вашу систему в GUBUS формат, є FrontMagic. Для себе робив. А тепер сконфігурувати інпути, мультипанелі, робочі потоки. Це робиться в пару кліків, перетворюється в зрозумілий для GUBUS код. Це оптимізація по реквестам, модуль роутингу та постингу. Я його, блін, чотири місяці писав в загальному. І я добився дуже класної продуктивності. Більше того, я це зробив вже ноу-кодом майже, нічого кодити не треба. Доступи до внутрішніх функцій через адмінпанель.
І завдяки цьому ваші Google таблички, по-перше, швидко будуть розроблятися і дуже швидко працюватимуть. Для готелів, як я вже казав, є модуль FreeBusy, шикардосний, красивесенький, легенький, наочний, такий, ну, цаца. Все, що треба, і нічого зайвого. А, сумніваюся, що проєкт для готелів буде популярним, але може. Якщо я там дороблю ще прибирання, дороблю і cash flow туди вбудую до кінця з пі ен ел. Також, щоб розробка була зручною і прозорою, я заморочився і вбудував в GUBUS вже нативно ще два клієнтських класні модулі. Це тікети, система тікетів та білінг. Тобто координація девелопменту вашої системи і білінг по діям, по тікетам, по виконанням завдань відбуватиметься, по-перше, нативно прямо в вашій екосистемі GUBUS. І по-друге, ви будете бачити, як йде розробка, що скільки коштує, кожен крок і кожен етап. Це дуже красиво і класно. Так як я люблю. Фух. Варто зупинятися, вже шістнадцять пунктів нарахував. Ви вже, напевно, хочете спати. Але по тому, як я все розписую, мабуть, достатньо добре видно моє відношення до програмування і до моєї нової справи. Що ще хочеться вимовити на прощання? А, що в нас, дідах-програмістах, є одна перевага, я б сказав, мабуть, що фора переможна. Це бекграунд зі створення реальних систем підприємницьких і реальних проєктів, що дарує особливе відчуття чуйку на цілісної системи, бачення кінцевого результату. Бо стільки шишок вже набив в порівнянні з цими зеленими програмерами, що відчуваєш, що треба, а що не треба. І що отак тобі не подобається, і так не буде. А отак це вже цаца. Ось цієї суперсили і виріс з мене, нулячого, підстаркуватого програміста, фреймворк GUBUS. Ну що, ви готові поговорити про Google таблички? Вони перфектні, майже перфектні. Були майже перфектні. Вони були, вони є і були фантастичні. Вони мають фантастичну двохфакторну факторну авторизацію. У них фантастично потужна колаборативність, як документи, Google документи працювати в командах. В них абсолютно карколомна система формул, які можуть робити просто такі неймовірні речі з даними. І складні програмістські задачі вирішуються вишукано, витончено за пару годин.
Зручний фронт-енд інтерфейс з надширокими можливостями по фільтруванню, групуванню, валідації, умовному форматуванню ячеїк, фільтрації. В Google таблицях безмежно потужна історія версій. Ви можете за п'ять секунд перенестися на три рік назад і побачити, хто саме в якій ячейці, у якій хвилині, секунді, що хто змінював. Так от, при всьому цьому єдина слабкість Google таблиць по обробці даних – це щоби, от не вистачало, щоби щось, що треба, з'явилося в тому місці, в якому нам треба. А коли воно вже там не треба, чи треба, щоби там вже не було, щоби звідти зникло і пішло в інше місце, куди треба. І мовою кодеру, кодера не вистачало гарно організованого, впорядкованого роутингу даних. І цей шмат роботи, як ви вже здогадалися, вишукано і ефективно закриває GUBUS. Тому ось така презентажка. Дуже дякую за увагу. Буду бачити, радий бачити вас в коментарях. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємо стрій.